В минулому дві тисячі одинадцятому році у нашому місті було здійснено великий обсяг робіт з ремонту асфальтобетонного покриття вулиць. Відремонтовано практично всі магістральні шляхи міста. Зроблено капітальний та поточний ремонт понад сорока вулиць. Загалом на асфальтування у дві тисячі одинадцятому році освоєно понад вісімнадцять мільйонів гривень коштів державного, обласного та місцевого бюджетів, а також дольової участі підприємств та організацій. Не припиняється ця робота і в цьому році.
Як і в минулому році, в цьому році проводиться робота згідно титульного списку, затвердженим рішенням виконавчого комітету по ремонту наших вулиць. На ремонт і утримання вулиць міського бюджету виділено дев'ятсот сорок чотири тисячі, з обласного бюджету двісті сорок і більше двох з половиною мільйонів з державного бюджету. Зараз, згідно доручень міського голови Юрія Івановича, проводиться робота по ремонту вулиць Леніна. Плануємо зробити від військової частини в сторону Сержа кафе. Слідуюче питання у нас по маршрутах автобусів. Мається на увазі і біля, по вулиці Комарова, де в нас ходить сімнадцятий автобус, ну, виник, ви-, появилась така велика яма, зараз проводиться робота. І плануємо на, навести порядок по вулиці до п'ятої школи від вулиці Леніна. Да. В подальшому працюємо, багато звернень населення було з, по вулиці Більшовицькій, де зливова каналізація, приступили до виконання робіт. Слідуючий у нас такий виникає проблема по вулиці Матросова і переулок Матросова. Будемо працювати і по вулиці Дем'яна Бєдного. Хочу відзначити, що в зв'язку з великим ростом цін на енергоносії, на матеріали, е, приходиться виходити з ситуації або робити якісно і так зробити, щоб на слідуючий рік не полетіла дорога, тому приходиться обмежуватись в деяких вулицях, які ми планували. Ми, але є сьогодні доручення голови обласної державної адміністрації негайно освоїти кошти. При подальшому будемо надіятися, що кошти з державного і обласного бюджету будуть надходити, і ми роботи будемо продовжувати.
Сьогодні ще багато вулиць в Умані потребують ремонту. Представники влади запевняють, що знають про усі проблемні ділянки та докладатимуть максимум зусиль, аби покращити стан доріг.